Після відносного затишшя та зменшення кількості обстрілів протягом дня, з настанням сутінок і до опівночі активізувались обстріли позицій сил АТО – Новотроїцьке, Зайцеве та Троїцьке. Саме ці населені пункти, вірніше позиції поблизу них, були в епіцентрі подій минулої доби. Порушуючи існуючі мінські угоди, російські наймити обстрілювали позиції Збройних сил України з мінометів калібру 120 та 82 мм та випустили при цьому близько 100 мін. По позиціям українських бійців поблизу Авдіївки бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї, а опорні пункти поруч з Новгородським та Луганським, крім того, обстрілювались ще із БМП. На Маріупольському напрямку під вогнем ворога опинились підрозділи поблизу Широкіного. О 10:00 та близько 17 після мінометних обстрілів російські терористи у складі диверсійно-розвідувальних груп намагались проникнути між опорними пунктами на підконтрольну силам АТО територію. Але завдяки вмілим та рішучим діям українських бійців ворог, отримавши адекватну відповідь від своїх злочинних намірів, відмовився. Неприцільним вогнем з мінометів калібру 82 мм, зеніток, гранатометів, великокаліберних кулеметів по укріпленнях поблизу Авдіївки, Новгородського, Невельського та Опитного російські терористи намагались спровокувати вогонь у відповідь. Опівночі обстріли позицій Збройних сил України припинились.